Доброго дня! Це Анна Холодова і інвестиції для жінок людською мовою. І сьогодні я хочу вам розповісти про а, наші підводні камені, з якими ми стикнулися при купівлі, при інвестуванні у нерухомість в Іспанії. Ось всю нерухомість, ми зараз знаходимося тут, зимуємо тут в Іспанії. А, тож, а, щоб ви розуміли, у вас є якісь гроші, ви хочете їх інвестувати, ви хочете їх інвестувати в іншій країні, бо живемо ми в іншій країні. І от ми вирішили, що ось тут буде дуже добре. Ми вибрали місце, тут в нас були знайомі, котрі нам все це показали, розказали на своєму досвіді щось, ми знали. Якісь речі ми вже до якихось речей ми були готові. Тож, до чого ми не були готові? Перше, це не так легко. Ось в тебе є гроші, і ти хочеш приїхати, і одразу ти вибрав уже якусь нерухомість, там, чи по інтернету, чи ще якось, і хочеш її купити. Для того, щоб тут купити, тут потрібно собі, по-перше, зробити NIE. Це налоговий ідентифікаційний номер іноземця. Треба йти в посольство в той країні, де ти живеш, написати заяву, там, що у зв'язку з чим тобі потрібно це NIE, що ти хочеш, для чого, обоснувати це все, почекати зо пар тижнів, після цього ти отримаєш це NIE. Для чого це? Для того, щоб тут на місці ти, ми змогли відкрити рахунок. Тож, перша несподіванка – це як тут працює банківська система. Вона працює, але працює трошки інакше, по своїх правилах якихось. Наприклад, якісь речі ти зможеш тут зробити як клієнт тільки в першій половині дня, до, до часу двох. Потім ти вже в банк не потрапиш до відділення. Тож, е- лише зранку, інколи тут свята, інколи свята можуть тривати пару тижнів, фієста, і банки будуть закриті весь цей час. І... А тобі потрібно постійно якісь справки, бумажки, ще щось. Бо просто так зі свого рахунку в іншій країні ти не можеш сюди перевести гроші. Ні, ну ти можеш, але шанс, що в тебе після цього заблокують цей рахунок, ну майже дев'яносто дев'ять відсотків. Незважаючи на те, що ми являємося резидентами Євросоюзу.
Тож ми мусили йти в банк, дізнатися, а що вони хочуть, щоб ми могли відкрити рахунок. Тож, що вони хочуть, щоб ми могли перевести свої гроші сюди, які саме папери потрібно перевести а, у іспанського перекладача офіційного, наприклад. Якщо банк захоче, щоб це був офіційний перекладач, то на сайті посольства ви можете знайти там список офіційних перекладачів, і лише їх переклади будуть приймати. От, тож, ми перекладали і свої документи, що ми приватні підприємці, і налогові декларації, податкові декларації, скільки в нас чого зароблено. І потім перед тим, як пересилати гроші, я ще йшла і домовлялася з директрисою відділення, що я хочу таку-то суму, попереджала, що я буду переводити, ми будемо переводити таку-то суму, щоб вони, для них це не було несподіванкою. Бо нам треба було цю суму майже одразу витратити на купівлю квартири. У нас не було часу потім розбиратися, розблоковувати цей рахунок. От, тож ось ця банківська система. Друге, то як тут сама відбувається купівля. Це теж було для нас, ну, таким незвичним, воно інакше. Власники квартири хотіли отримати, як то кажуть, в готовості налічними. Це значить, що ми йшли в свій банк, лише в банк, і виписували бумажний чек. І ось цей чек ми передавали власникам у момент підписання договорів у нотаріуса. Ну, це таке цікаве. Так? Що в цьому було таке прикольне, а може і ні, то ці ціни, котрі вказані на нерухомість у всіх об'явах, вони не враховують, що тут є ще податок на купівлю. Це десять відсотків від кадастрової вартості, саме від кадастрової вартості. Що це значить? Кадастрова вартість може бути п'ятдесят тисяч, а власники хочуть за цю квартиру сто тисяч, і ви згодні за цю квартиру сто тисяч заплатити. Ви заплатите податок десять відсотків від кадастрової вартості. Таке можливе, в принципі. Або квартира вартує сто тисяч, ви заплатили, за сто тисяч ви заплатили цей податок, але мерія вважає, що ваша квартира вартує дорожче. <clears throat> І це більш частий такий приклад, особливо по відношенню до іноземців, що можете очікувати через два-три тижні ще лист щастя, що ви маєте щось доплатити, якісь більші податки. Нам казали, що таке можливе. От, за, за три тижні я отримала ось цей лист щастя, в котрому мерія писала, що вони хочуть на дві тисячі більше податку, щоб я заплатила. Я до цього, ну, матеріально вже не була готова, тож е, пішла до адвокатів. Мене відвела наша контора з нерухомості, в котрій я купувала, в котрій сказала мені, що ось ця сума це ровно та, яку, ну, оцінка була, що ми з неї заплатили, що це свіжа оцінка квартири, що нам не потрібно буде більше платити. Вони мене відвели до адвокатів, і адвокати писали там, спілкувалися з мерією, якісь апеляції. За десять відсотків від цієї суми дві тисячі, тобто за двісті євро, вони довели, що я не ма-, не маю доплачувати. Тож в мою користь було виграна ця справа. Або вони сказали, що якщо інший варіант, то можна буде розтягнути і ці дві тисячі виплачувати протягом трьох років. Тож мене влаштовував чи один, чи другий варіант. Я згодилася, но двісті я адвокатам заплатила за це. Ще одна така досить велика несподіванка. Я чомусь, ми з чоловіком чомусь думали, що все ж таки тут туристичне місце, і тут будуть розуміти англійську. Ні, англійською тут не розуміють. Всі розмовляють місцевою мовою, особливо, коли тобі щось треба вирішити. Тобто, коли ти хочеш зайти в магазин і витратити якісь гроші, тебе зрозуміють, навіть якщо ти будеш просто тикати пальцями і посміхатися. Жодного мовного бар'єру не буде. Як тільки тобі потрібно буде щось вирішувати реально, одразу виникає мовний бар'єр. Що це значить? Це значить, що ти мусиш платити перекладачу або помагатору. Моя порада для вас – заздалегідь попіклуйтеся про те, щоб знайти собі перекладача за нормальні гроші, людина, яка тут багато років живе, наприклад, і нормально, вільно володіє місцевою мовою. Е, краще платити перекладачу, котрий знайомий з реаліями. От.
Тож, додаткові витрати – це переклади, додаткові витрати – це податок, додаткові витрати – це можливі якісь адвокати, ще щось. Що ще цікавого? Що вартість нотаріуса буде залежати не від вартості навіть житла, а від того, скільки людей до цього це житло туди-сюди продавало, купувало. Бо саме нотаріус перевіряє це житло і ось цю всю, ці всі ланцюжки, щоб воно все було нормально куплене, продане, без затяжів і так далі. Тож, чим більше до цього у житла були, було власників, тим дорожче буде коштувати нотар. Ну, таке. А, ще що з того, що йде таким наступним кроком, коли ви вибираєте ось цю нерухомість для інвестування, вам може здаватися, що ну, треба ж купувати якнайдешевше, правильно? Ну, щоб потім здавати і ну, нормально буде. В принципі, так і є. Єдине, що ви не розумієте, через що саме ця нерухомість дешевша. Тож, якщо це перша нерухомість, яку ви купуєте в іншій країні, найкраще, щоб вона вже нічого е- не потребувала. Е- жодних ремонтів, жодних вкладень. Тож взяти нормальне, то, що одразу можна буде здавати. Ось на це подивіться. Тут дуже великий розділ між старим фондом, таким захизаним, і новим чимось. І так само квартира в поганому старому ставі і відремонтована квартира. Розділ в ціні дуже великий може бути. Не думайте, що вам вийде набагато вигідніше взяти ось цю квартиру в занедбаному стані і ремонтом довести її, і ну, якби трошки заплатити там, там якісь гроші на ремонт, і, і того у вас одразу вийде більш цікавий варіант, ніж купити вже з ремонтом. Чому? Тому що це інша країна, і ви трошечки не знайомі з місцевими реаліями е, саме ремонтних робіт.
І ось ця різниця в ціні відремонтованого і невідремонтованого житла для вас невідремонтоване плюс вкладення в ремонт, скоріш за все, вийде набагато дорожчим, ніж вкластися одразу у відремонтоване житло. Саме через е, ось ці незнання реалій, е, яких саме робітників найняти, хто саме буде за ними слідкувати, чи треба буде переплачувати за те, що хтось інший буде слідкувати, чи вам доведеться тут знімати ще поруч десь житло, жити і е, дивитися за процесом. Розумієте, це додаткові витрати. Додаткові витрати знижують ефективність вашої інвестиції, ну, звишують е, видатки. Видатки знижують доходи. Так, думаю, що це зрозуміло. А, і так, ми купували цю квартиру, ми знали, що вона буде під ремонт, але е, ми думали, що це косметичний ремонт. По ітогам нам довелося вкладатися набагато більше, по-перше. Воно потягнуло за собою майже капітальний ремонт. По-друге, це зайняло багато часу, тож квартира як інвестиція почала працювати лише десь через півроку. Не одразу, не через місяць-два по завершенні всіх там паперових якихось речей, оформлення ось цього всього-всього-всього, а півроку, розумієте? Ну і перший рік, поки, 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 поки воно все наладилося, ми потім приїхали тут, ще доробляли, ще доробляли. Постійно щось доробляється. Це постійні вкладення якісь. Зараз вже з нас <laughs> немає мовних проблем зі спілкуванням, вивчили іспанську, тож вже все набагато-набагато легше. Але о, ремонти тут, це якщо ви тут, і вже друга, третя квартира у вас тут буде, вже воно піде дуже добре і по маслу. Вважайте тоді, якщо це перша, що ви наступите на свої якісь граблі. Я надіюся, що ось це, то, що я вам розповідаю, трошечки вам допоможе в прийманні ось таких якихось рішень.
Ліцензії. Ця квартира в нас бралася для інвестицій. І е, ціль була, по-перше, і ми хочемо тут проводити деякий час, як відпустки свої. І ми хочемо весь інший час, щоб вона здавалася і приносила нам якісь гроші. Тож ми вибрали схему туристичної здачі нерухомості, подобової, з використанням того, що тут використовується Booking і Airbnb. Воно працює, щось краще, щось гірше. З цим теж треба розумітися, як з цим працювати. А, але щоб тут здавати нерухомість подобово через Airbnb або Booking, ви маєте е, вибавити собі туристичну ліцензію в обов'язковому порядку. Не всюди. Ось тут в нас це туристичне містечко, і тут дають ці туристичні ліцензії, це без проблем. Але, наприклад, в місті Аліканте ще шість років тому це було без проблем. Потім почали е, обмежувати видачу цих туристичних ліцензій на е, квартири вище другого поверху. Вже не можна було отримати туристичну ліцензію. Зараз вже і нижчі поверхи, вже деякі райони взагалі не можна отримати туристичну ліцензію. То, що ви купуєте квартиру, в неї зараз є туристична ліцензія, не гарантує, що її там продовжать. Можуть просто відмовити в продовженні туристичної ліцензії. Тож, будьте уважні та обережні до того, як в якомусь місці брати квартиру, ідіть з перекладачем. І ось ці нюанси всі, а чи саме там, чи можна там, чи дають саме ось в цьому місці туристичну ліцензію. Станом на зараз. Розумієте? Тобто якісь такі речі, тобто, якщо ви хочете, щоб квартира працювала саме от як наша з туристами, то це має бути туристична ліцензія. А туристична ліцензія також платна зараз. Це було десь триста євро на рік коштувало. Вам треба буде знайти собі бухгалтера, тому що доходи, котрі виплачуються з нерухомості, це платяться місцеві податки. Місцеві податки так от виплачуються раз на квартал, треба подавати декларацію і потім один раз на рік.
Не кажіть, що ви цього не знали. Незнання не звільняє від відповідальності. Ви маєте подавати тут декларацію податкову, сплачувати податки і е, потім вказувати ось ці доходи ще й в своїй декларації, там, де ви е, в іншій країні платник податків. Тож, е, бухгалтер. Я можу порекомендувати свого бухгалтера, якщо треба тут. Я перевірила, нормальна компанія. Це компанія з Торрев'єхи, там наші дівчата працюють, тож немає мовного бар'єру до слова взагалі. От. І о, податок. Тут, якщо ви податковий резидент Європейського Союзу, Європейської Унії, то у вас буде дев'ятнадцять відсотків, дев'ятнадцять відсотків податок на прибуток. І деякі речі можна буде давати на видатки. Не все дається на видатки. І там е, діє доволі, доволі така складна схема, що саме дається на видатки. Е, ви будете подавати своєму бухгалтеру, скільки ночей у вас було заброньовано там, протягом кварталу, скільки саме було зароблено, зайшло на рахунок, а що саме було витрачено, куди. І в залежності від кількості ночей вам буде вираховувати, скільки саме ви можете дати на видатки. Не можна дати все на видатки. На жаль. Там, там, склад, там складні розрахунки. Вот. Но хоч щось можна давати на видатки. Якщо ви податковий резидент України, наприклад, то ви не можете давати на видатки взагалі нічого і будете сплачувати двадцять чотири відсотки від всього, що, від обороту, від всього того, що зайшло вам на рахунок. До цього треба бути готовим. Просто що тут ось такі податки платяться. Причому це податки на прибуток чотири рази на рік, і потім є спільний річний податок за ті дні, що у вас, ну, простоювала хата, скажімо так. По, по замовченню вважається, що щось ви такі там заробляли. Там теж якось воно якось так вираховується. Ну, там невелика вже сума йде, але все одно тих двісті, триста, п'ятсот євро на рік буде ще раз оподатковано з вас.
Потім тут є місцеві податки ще, комунальні платежі, вивоз сміття, ось це ось. Що ще було такого цікавого? Тобто спочатку я ж порівнюю це зі Словаччиною, я бачу, що тут ну, місячні платежі за квартиру трошки менші виходять, ніж в Словаччині, наприклад. Чому це так? Виявилося, що вони не мають таку річ, як фонд оправ у нас називається. Тобто ми скидуємося постійно потроху в фонд оправ в Братиславі, і коли треба щось ремонтувати, воно з цього фонду ремонтується. Або береться кредит, і з цього фонду там виплачуються якісь е, частки цього кредиту, якщо ж там заміна ліфта або ще щось таке велике. А тут такого немає. Тож, коли приходить час тут щось ремонтувати, це треба бути готовим, що це може бути дуже велика сума. Там, раз, з бухти-барахти ти маєш десять тисяч віддати, тому що буде ремонт десь якийсь спільних криші, чи горища, чи ліфта, чи ще чогось. Тож такі витрати зненацька можуть бути. Просто треба бути до цього готовим. Так, ще одне, що я згадала, це пов'язано, коли ви робите тут ремонти, то ви мусите заздалегідь отримати дозвіл від мерії на те, що ви будете робити ремонт. І цей дозвіл теж платний також. А вартість цього дозвілу буде залежати від того, яку фактуру вам там виставляє той, хто буде ремонтувати, наприклад. Або ви описуєте, що саме там буде робитися, і вони самі придумають, скільки написати вам, скільки воно буде коштувати. Але цей дозвіл потрібний. Дехто вам тут може сказати, та забий на це, не треба тобі ці дозволи, на що переплачувати і так далі, і тому подібне. Цей дозвіл потрібен, бо коли тут будуть робитися ремонти, і, можливо, буде шумно, буде пилюка, будуть ще якісь незручності для сусідів, сусіди можуть подзвонити і пожалітися на вас. Сказати, що за фігня відбувається, що це діє. От, і прийдуть з перевіркою, і вам буде великий штраф, якщо у вас немає цього дозволу. Якщо у вас дозвіл є, без проблем, мерія погодила, можна робити.
Тож, е, ніколи не знаєте, що у вас там за сусід. Цей сусід може бути в домі напроти, в сусідньому під'їзді, ще десь, ще десь. А, треба себе убезпечити. Тож, коли робите ремонт, плануєте робити ремонт, потрібен дозвіл від мерії. Я не кажу, що щоб ви сюди не інвестували чи ще щось. Ні, я кажу, щоб ви були а, готові до того, що це інакше, це несе в собі інші ризики, а, це несе в собі інші е, видатки, розходи, бо треба тут когось мати, знайомого, е, в котрого будуть ключі від вашої нерухомості, котрий буде пускати, випускати туристів. Треба буде, буде наймати когось, хто буде тут прибирати. Але зважте на те, що ви не можете цього контролювати. Тож це ось такі гачики, які дуже м, мають великий вплив на, на цю вашу інвестицію. От. Тож, заздалегідь треба дуже добре продумувати, як саме ви будете на цьому, з чого ви будете заробляти, чи взагалі там будуть ці заробітки. Якщо ви плануєте сюди переїхати і за цим дивитися, то це зовсім, зовсім інше питання. Це вже не інвестиція в іншу країну. Це ви сюди їдете і починаєте за цим всім слідкувати, це бізнес. Це вже нормально. Так, ви теж наступите на всі ці граблі, але ви їх тут на місці швиденько повирішуєте, бо час – це гроші. Коли ви попай в іншій країні, а тут щось стається, у вас займає набагато більше часу, щоб це щось повирішувати. Ну, ось якісь такі речі. Маю надію, що це вам стане в нагоді. Якщо будуть якісь ще питання, ну, напишіть, я відповім. До побачення.